Євангелія на сьогоднішній день. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Євангеліє від Марка, одинадцята глава, з одинадцятого по двадцять третій вірш. І війшов у Єрусалим у храм і оглянув усе, а що було вже пізно, то вийшов з дванадцятьма у Витанію. Наступного дня, коли вони виходили з Витанії, зголоднів. Побачивши здалека смоковницю, вкриту листям, проступив, чи часом не, не знайде чогось на ній. Та підійшовши до неї, окрім листя, не знайшов нічого, бо ще не була пора смоков. І, озвавшися, промовив до неї: нехай ніхто повіки не споживає плоду з тебе. А учні його чули це. І проходять вони Єрусалим, і, війшовши у храм, Ісус взявся виганяти тих, що продавали і купували в храмі, перекинув столи мінялів та ослони тих, що продавали голубів, а й не дозволив, щоб хтось будь-що переносив через храм. Навчав він їм і казав їм: хіба не написано, дім мій домом молитви назветься для усіх народів? А ви з нього зробили печеру розбійників. Почули це первосвященики та й книжники і шукали, як його погубити, але боялись його, бо весь народ подивляв його повчання. Увечері ж вийшов поза місто, проходивши ж тою вранці, вони побачили смоковницю, всохлу від кореня. Тоді Петро, згадавши, каже йому: Учителю, дивися, смоковниця, що ти прокляв, усохла. Ісус же у відповідь сказав їм: майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі двинься і кинься у море, та не сумніватиметься у своїм серці, лише вірувати, що станеться те, що каже, то буде йому так. Бачимо, що ще не було пора смоков, а Ісус уже приходить. Бог приходить не тоді, коли мені зручно, Він приходить сьогодні і питає не про ідеальні умови, а про готовність мого серця. Ісус шукає плоду, але не лише вигляду плоду. Смоковниця має листя, але не має плоду. Це сьогодні запитання до мене, чи моє християнство лише форма, звичка, чи в ньому є живий плід любові, молитви, милосердя. І також бачимо, що Ісус приходить до храму і Його ревність, ревність Ісуса не проти людини, а